Сьогодні я повертаю Роналдо до Манчестеру для того, щоб створити команду з колишніх гравців Юнайтеду і повернути клуб на вершину світового футболу. Всім привіт, черговий експеримент у E A F C двадцять шість за червоних дияволів. У нас буде лише п'ять сезонів для того, щоб побудувати якісну команду, та за ці п'ять сезонів нам потрібно виграти два чемпіонати Англії, два кубки Англії, а також головний європейський трофей Кубок Ліги Чемпіонів. Не забуваємо про вподобайку, підписуємось на канал і ми починаємо.
Бабкінг, Бабкінг, Бабкінг. Бабкінг, Бабкінг, Бабкінг.
Беткінг, ти король.
І одразу переходимо до формування нашої команди, і другим гравцем, якого ми повертаємо до Манчестера, є чергова легенда, а саме Давід Де Хеа. До речі, в коментарях можете написати свою думку, чи зміг би Давід пограти ще на високому рівні за червоних дияволів. А от в центр оборони ми повертаємо Маркоса Рохо, і допомагати йому буде чергова легенда цього клубу, а саме Кріс Смолінг. На позицію лівого захисника до нас вже приєднується Карерас, в якого в свій час не повірили в Юнайтед, а зараз він просто запалює в мадридському Реалі. А справа в нас буде грати Ван Бісака. Переходимо до ще однієї легендарної постаті, який вже показує, що він готовий розривати, а саме Поль Погба. А допомагати йому в центрі поля буде легенда Шахтаря Фред. Скотт Мактоміней, найкращий гравець минулого сезону чемпіонату Італії, також повертається до стану дияволів і одразу потрапляє до стартового складу. Зліва в атаці в нас буде грати Маркус Решфорд, який проводив непоганий сезон у Барселоні, але саме сьогодні нам потрібна його допомога. Справа в атаці в нас буде грати Мейсон Грінвуд. Але я сподіваюсь, ви знаєте, хто буде нав'язувати йому конкуренцію. На вістрі атаки в нас буде грати легенда світового футболу Кріштіану Роналду. І тепер можемо перейти до лави для запасних. Тут ще одна легендарна постать, а саме Онана. Також у нас є Малайсія, Бейлі, Доні Ван де Бек. Легендарний Ентоні повертається до Манчестера Юнайтеда, і йому потрібно буде нав'язати боротьбу Мейсону Грінвуду. Також повертаємо Гарначо, Гарнера, Джейдона Санчо, Хьойлунда, Камвало і Алексіса Санчеса. Хотів я повернути Ді Марію, Ешлі Янга, Кавані, але, на жаль, ці хлопці вирішили завершити свою кар'єру. Ось такий в нас склад вийшов, і я думаю, ми зможемо нав'язати боротьбу будь-якій команді. Не буду вас більше затримувати, і ми симулюємо перший сезон. Перший сезон позаду, і неочікувано для мене наша команда посідає другу строчку в англійській прем'єр-лізі. Це означає, що в наступному сезоні ми нарешті будемо грати в Єврокубках. Чемпіонами Англії стають Ліверпуль, на третьому місці Арсенал, на четвертому Тоттенхем, на п'ятому Манчестер Сіті. Кубок Англії забирає Арсенал, а наша команда вилітає вже в третьому раунді. Карабао Кап: Ліверпуль обігрує Манчестер Сіті два один, а ми вилітаємо від Евертона на стадії чвертьфіналу. Неочікувано, але Кубок Ліги Чемпіонів вирушає до Арсеналу, який переміг Ліверпуль в серії після матчових пенальті. А от Порту в Лізі Європи спокійно переграє чотири один Астон Віллу та забирає трофей до Португалії. Мейсон Грінвуд найкращий бомбардир нашої команди, двадцять два голи та три асисти, а також він робить плюс чотири до свого рейтингу. Кріштіану Роналдо не падає в рейтингу, залишається він вісімдесят п'ятим, а також зумів забити двадцять голів та віддати дев'ять асистів за сорок один матч.
Алехандро Гарначо приємно дивує, плюс чотири до рейтингу, шістнадцять плюс вісім на його рахунку за цей сезон. Скотт Мактоміней дев'ять голів, дев'ять асистів і плюс один до рейтингу. Альваро Карерас п'ять голів, два асисти і плюс чотири до рейтингу. Ентоні робить плюс три до рейтингу, чотири голи та три передачі. Підводячи підсумок першого сезону, я його вважаю непоганим. Ми кваліфікувались до Ліги Чемпіонів, гравці значно прогресують, тому не будемо гаяти час і одразу симулюємо другий сезон. Завершено другий сезон, Ліверпуль вдруге поспіль стає чемпіоном Англії, Арсенал на другому місці, а наша команда посідає третє місце. І це означає, що в наступному сезоні ми також будемо грати у Лізі чемпіонів. У Кубку Карабао перемогу святкує Ньюкасл, а ми вилітаємо у третьому раунді, програвши Ковентрі з рахунком один нуль. А от у Кубку Англії у фіналі ми перемагаємо Манчестер Сіті з рахунком три два, і це означає, що перший Кубок Англії вже в нашому заліку. У Лізі чемпіонів перемогу святкує Атлетико, перегравши Барселону з рахунком один нуль, а ми вилітаємо в чвертьфіналі, поступившись Атлетико за сумою двох матчів чотири три. Ліга Європи, і тут неочікувані фіналісти. Манчестер Сіті переграє Ноттінгем Форест лише в серії пенальті та забирає трофей до Манчестера. Найкращим бомбардиром цього сезону стає Кріштіану Роналдо, який в сорок два роки забиває сорок два м'ячі та віддає тринадцять асистів і має вісімдесят п'ятий рейтинг. Алехандро Гарначо робить плюс два, вісімдесят п'ятий рейтинг, тепер в нього двадцять чотири голи і шість асистів. Мейсон Грінвуд трошечки нижче показники, ніж минулий сезон, двадцять голів, дев'ять асистів, але робить плюс три, тепер він дев'яностого рейтингу. Скотт Мактоміней чотирнадцять плюс двадцять плюс один до рейтингу. Маркус Решфорд чотирнадцять голів, вісім передач, також плюс один до рейтингу, дуже непогані показники. А ще Кріштіану Роналдо визнано гравцем сезону в англійській прем'єр-лізі, і це все він робить в свої сорок два роки, тому це просто неймовірний результат. Коротенький підсумок сезону: перемога у Кубку Англії, третє місце в чемпіонаті, кваліфікація до Ліги чемпіонів, Кріштіану гравець сезону в англійській прем'єр-лізі, і я сподіваюсь, в наступному сезоні на нас чекає більше трофеїв та більше перемог. Перед початком третього сезону в нас невеличкі зміни в стартовому складі. Гарнер та Доні Ван де Бек займають місце Погба та Фреда відповідно, які завершили свої кар'єри. А Джейдон Санчо відмовився поновлювати контракт і залишив наш клуб вільним агентом. Але я не думаю, що то буде проблемою, і давайте симулювати третій сезон. Три сезони позаду, Ліверпуль втретє поспіль стає чемпіоном Англії, а ми займаємо лише третю позицію. Проте у Кубку Англії ми перемагаємо Манчестер Сіті з рахунком один нуль і вдруге поспіль перемагаємо у цьому турнірі і виконуємо наше перше завдання – виграти два Кубки Англії за п'ять сезонів. Неочікувано, але ми забираємо ще один трофей, а саме Карабао Кап, переграємо в фіналі Сандерленд з рахунком чотири два. Але найцікавіше те, що у фіналі Ліги Чемпіонів ми перемагаємо Байерн Мюнхен з рахунком шість один. Ви просто подумайте, шість один у фіналі Ліги Чемпіонів, і це означає, що ми виконуємо друге завдання і виграємо Лігу Чемпіонів на третій сезон. У Лізі Європи Порту переграє Челсі і знов забирає трофей до Португалії. Кріштіану Роналдо вдруге поспіль признаний гравцем сезону в англійській прем'єр-лізі, і ви просто подивіться на цю статистику. Це божевільна статистика в сорок три роки, сорок шість голів, чотирнадцять асистів.
Алехандро Гарначо плюс два до рейтингу, двадцять дев'ять плюс десять в цьому сезоні. Мейсон Грінвуд вже дев'яносто першого рейтингу, двадцять чотири голи та тринадцять асистів. Скотт Мактоміней неймовірний стрибок робить, плюс три до рейтингу, шістнадцять плюс десять в цьому сезоні. Неймовірним видався третій сезон. Ми виграли Лігу чемпіонів, розгромивши Баварію шість один. Просто подумайте, шість один у фіналі Ліги чемпіонів. Ми зачепили Кубок Карабао, виграли Кубок Англії, але англійська прем'єр-ліга нам ще не підкорилася. Перед тим, як розпочати четвертий сезон, в мене сумна новина. Кріштіану Роналду завершив кар'єру у віці сорок три роки і покинув наш клуб. Доні Ван де Бек також завершив кар'єру, а ще вільними агентами нас покинули Маркус Решфорд, Андре Онана, а також Ерік Баї. Тому нам потрібно підсилюватись. І першим гравцем, кого я підписав, це колишній гравець Манчестер Юнайтед Ентоні Еланга. Також ми знов повертаємо Джейдона Санчо, підписуємо Ромелу Лукаку, а також до нас приєднується ветеран Дейлі Блінд. І після всіх маніпуляцій ми вирушаємо до симуляції четвертого сезону. Завершено четвертий сезон. Манчестер Сіті прориває гегемонію Ліверпуля і займає першу позицію в англійській прем'єр-лізі. А тепер я хочу знайти нашу команду, і наш Манчестер Юнайтед лише на дванадцятій сходинці. Неймовірний регрес за один сезон. В минулому сезоні ми перемагаємо в Лізі чемпіонів, а в цьому сезоні ми займаємо дванадцяту позицію в англійській прем'єр-лізі. Програємо Ліверпулю Ком'юніті Шилд, Кубок Англії забирає Евертон, а ми вилітаємо в чвертьфіналі від Арсеналу з рахунком три два. Кубок Карабао забирає Ліверпуль, а ми відлітаємо в одній восьмій від того самого Ліверпуля з рахунком три два. Суперкубок УЄФА відправляється до Португалії, тому що ми програємо з рахунком два один. Лігу чемпіонів забирає П С Ж, програє Барселону з рахунком два нуль, а ми відлітаємо в чвертьфіналі від Барселони з загальним рахунком п'ять один. Ліга Європи, Арсенал перемагає Лейпциг з рахунком три два та забирає трофей до Лондона. Найкращим гравцем цього провального сезону стає Гарначо, він робить плюс три, має дев'яностий рейтинг, забиває двадцять три голи, віддає дев'ять асистів. Расмус Хойлунд плюс один, дев'ятнадцять голів, два асисти. Мейсон Грінвуд дев'яносто перший рейтинг, п'ятнадцять плюс одинадцять. Ентоні робить плюс два до рейтингу, забиває тринадцять голів, а також віддає п'ять асистів. Скотт Мактоміней, дев'яносто перший рейтинг, десять голів та дев'ять асистів. Коротенький підсумок четвертого сезону. Ми програли все, що тільки можна, і зайняли дванадцяту позицію в англійській прем'єр-лізі. І в нас є ще один рік для того, щоб здобути хоча б одне чемпіонство внутрішнього чемпіонату. Тож давайте перейдемо до будування складу на наступний сезон. Чергова партія гравців, яким ми давали і другий, і третій шанс, покидає наш клуб, і тепер нам дуже складно буде побудувати нову команду, але ми будемо намагатися. Для початку повертаємо Онана на ворота, тому що Давід Де Хеа завершив кар'єру. А також ми підписуємо Чонга, Фіша та Менджі. Я трішечки погуглив, і ці гравці дійсно колись грали за Манчестер Юнайтед. І ось до вашої уваги склад, яким ми будемо боротися в п'ятому сезоні за чемпіонство англійської прем'єр-ліги. Хьойлунд на вістрі атаці, Грінвуд праворуч, Гарначо ліворуч, Ентоні атакувальний півзахисник, Мактоміней і Чонг центральні півзахисники. Камвала разом з Фіш будуть бетонувати центр оборони, Муанга праворуч, Карерас ліворуч, Андре Онана буде захищати наші ворота. І лава для запасних: Лукаку, Еланга, Санчо, Блінд, Менгі, а також два гравці, яких я просто взяв з академії нашого клубу. Тому давайте побажаємо успіху і симулюємо останній вирішальний п'ятий сезон. Завершено п'ятий сезон, і що я можу сказати? Нарешті, нарешті Манчестер Юнайтед стає чемпіонами Англії в дві тисячі тридцятому році. сімдесят сім очок набираємо, далі йде Ліверпуль сімдесят п'ять і Манчестер Сіті сімдесят три очки. І мені здається, тут була заруба до останнього туру. І тепер давайте перейдемо до кубкових турнірів. Кубок Англії виграє Тоттенхем, а ми вилітаємо в чвертьфіналі від Ноттінгем Форест. Кубок Карабао також вирушає до Лондона, Челсі отримує перемогу, а ми знов в чвертьфіналі поступаємось Брайтону. У Лізі чемпіонів було Ель Класіко, і мадридський Реал переміг Барселону з рахунком три один. А ми в Лізі чемпіонів, нагадую, цього сезону не грали. І тепер переходимо до статистики наших гравців. Гарначо робить неймовірне, плюс один до рейтингу, тридцять два голи, шість асистів. Расмус Хойлунд плюс два до рейтингу, тридцять один гол, п'ять асистів. Ентоні забиває двадцять два голи і робить плюс один до рейтингу. Грінвуд трішечки здав в плані результативності, але робить плюс один до рейтингу, п'ятнадцять плюс шість в нього в цьому сезоні. Мактоміней трішечки регрес, п'ять голів, шість асистів. А ще, до речі, Расмус Хойлунд отримав нагороду гравець сезону. На цьому будемо завершувати наш експеримент. п'ять сезонів ми відіграли, виграли два Кубки Англії, одну Лігу чемпіонів і один раз нам підкорилась англійська прем'єр-ліга. Тобто ми не виконали всі три наших завдання, але я прям отримав задоволення від цього експерименту. В коментарях можете написати наступні ідеї для експериментів. На сьогодні все. Всім дякую за увагу і до зустрічі!